The border between the United States and Canada is one of the strangest borders in the world, not just because of its length, but also because of the unusual situations that happen along it.
Кордон між С Ш А та Канадою – один з найдивніших у світі, не лише через довжину, а й через незвичайні ситуації вздовж нього.
First, Windsor is a city in Canada located
По-перше, Віндзор – це місто в Канаді, розташоване на південь від Детройта.
What's special is that this is the only Canadian city where you have to go north to reach the United States.
Особливість у тому, що це єдине канадське місто, де треба їхати на північ, щоб потрапити до С Ш А.
Another interesting situation is the town of Angle Inlet in the state of Minnesota, a U S town surrounded by Canada on one side and a lake on the other.
Інша цікава ситуація – містечко Енгл-Інлет у Міннесоті. Американське місто, оточене Канадою з одного боку та озером з іншого. Мешканці щодня перетинають кордон у повсякденному житті, але це не єдиний випадок.
Residents here have to cross the border every day to go about their lives. But this is not the only case.
У штаті Вашингтон також є містечко Пойнт-Робертс, яке знаходиться в такій самій ситуації, як і Енгл-Інлет у Міннесоті.
In the state of Washington, there's also the town of Point Roberts, a place in a situation no different than Angle Inlet in Minnesota. They have to travel forty kilometers every day and go through two border checkpoints to go to work.
Вони мусять щодня долати сорок кілометрів і проходити два прикордонні пункти, щоб дістатися на роботу.
Another interesting thing is in the town of Stanstead.
Ще одна цікава річ знаходиться в містечку Стенстед.
The border runs exactly down the middle of this road, and the houses on both sides of the street belong to two different countries.
Кордон проходить точно посередині цієї вулиці, а будинки обабіч належать двом різним країнам.
But the strangest situation is in the town of Derbyland, where some houses are built right on the border.
Але найдивніша ситуація в містечку Дарбелін, де деякі будинки збудовані прямо на кордоні. Уявіть, прокидаєтесь у Канаді, а зуби чистите вже у С Ш А.
Imagine waking up in Canada and brushing your teeth in the U S.
Я одразу ж згадав серіал «Бодитаун. Місто на кордоні», котрий на початку дев'яностих йшов на У Т один.
Бодетаун – місто на кордоні. Ласкаво просимо до Канади. Ласкаво просимо до США. Канадська митниця, управління митниці США.